Очухалась. Ти це шукаєш? Ти ж пам'ятаєш. Я не дура. Що? Вбила Білінського? Бо він, як і ти, мав за все заплатити. За це я тебе зненавиділа. І після такого приниження я пішла з академії. Здогадалась. Матвія я підчепила в кафе. Йому було байдуже, чи в мене тьмяне волосся, чи посередня зовнішність. Він просто любив мене. По-справжньому. Хм, уявляєш, не вистачало. Та ми були як Бонні і Клайд. О, то було шалене відчуття і задоволення. А потім він попав на зону, де його вбили. Мій світ рухнув.